На початку засідання виконкому присутні хвилиною скорботи вшанували пам'ять 52 загиблих героїв Надвірнянської громади та всіх, хто віддав життя за незалежність України. Міський голова Зіновій Андрійович розповів про звітування перед моніторинговою комісією, прозорість і підзвітність влади стосовно використання у громаді військового ПДФО.
Під час моніторингової комісії «Прозорість і підзвітність влади» питанні використання військового ПДФО 32 громади звітуються. Наша громада мала за честь звітуватися перед робочою групою в складі керівників правоохоронних фіскальних органів, Служби безпеки України, Управління стратегічних розслідувань, управління КРУ, фінаудиту і інші структурні підрозділи обласної державної адміністрації. На даний момент прозвітувалося 7 громад. Ми звітувалися разом з Коломиєю, з містом Івано-Франківськом. І я, як очільник громади, представив звіт, напрацьований заступниками, напрацьований керівником управління фінансів, а саме головне, у цьому звіті праця кожного жителя громади, починаючи від навчальних закладів, від діток з благодійними ярмарками, продовжуючи одноденним заробітком, продовжуємо роботу по старостинських округах за допомогою жителів громади в різних куточках Європи і світу, ну і, звичайно, платники податків. Тому наш звіт по співвідношенню до величини бюджету більше 52% військового ПДФО ми за підсумками 9 місяців 2023 року ми перерахували на всі військові програми, військові формування, частини, які офіційно зверталися до нас.
65 питань порядку денного та два додаткові члени виконкому Надвірнянської міської ради розглянули на черговому засіданні. Зокрема, йшла мова про виділення коштів з бюджету міської ради для надання адресної грошової допомоги.
У нас адресну допомогу попадають онкохворі, поранені, особи з інвалідністю першої групи, особи з інвалідністю другої групи, особи, яким виповнилося 80 і більше років. Ну і тут є окремо це допомога військовослужбовцям для придбання дрова, ну і поховання родичів.
Загалом члени виконавчого комітету затвердили проект рішення про надання грошової допомоги 109 особам Надвірнянської громади. Також погодили підвезення вихованців Парищенського закладу дошкільної освіти «Золотий ключик» та маршрут руху шкільного автобусу Гвіздського ліцею.
Згідно чинного законодавства, право на підвезення мають діти закладів загальної середньої освіти. Мова про підвезення дітей ЗДО в законі не прописана. Однак Ви знаєте, що ми підвозимо діток із Лісної Велесниці на навчання до Парищенського ліцею. І в Лісній Велесниці є двоє діток п'ятирічного віку, які навчаються, ну, і виховуються в закладі дошкільної освіти «Золотий ключик» в Парищі. Батьки звернулися до нас із проханням, і ми звертаємося до вас про підвезення цих діток саме до закладу дошкільної освіти. Тобто є вихователь в автобусі, який буде забирати цих двох діток, вихователь, працівник школи, буде забирати цих діток із Лісної Велесниці разом із дітьми, яких везуть до школи, і підвозити їх до закладу загальної середньої освіти, до школи. Там буде чекати вихователь із закладу дошкільної освіти і, відповідно, автобусом вести до закладу дошкільної освіти.
На засіданні були внесені зміни у положення про опікунську раду при виконавчому комітеті Надвірнянської міської ради. Йшла мова про надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів. На території Надвірнянської громади буде встановлено дві відеокамери для фіксації адміністративних правопорушень на дорогах.
Пропонується встановити дві камери відеоспостереження. Одна в селі, ну, фактично місто Надвірна за Богородчанським мостом, і також у селі Луєва. Місця розміщення камер визначалися спеціалістами Міністерства внутрішніх справ. Вони тільки подали нам на розгляд. Внесок органів місцевого самоврядування – це забезпечення електроживленням даних приладів контролю і також при необхідності забезпеченням під'єднанням до провідного інтернету і, відповідно, оплата за ці послуги.
Присутні заслухали на засіданні про результати конкурсу перевізників для перевезення пасажирів на приміських автобусних маршрутах у межах Надвірнянської громади.
Це було 11 об'єктів. 24 жовтня у нас відбувся конкурс відкритий. Старости в нас були присутні, ми прислухалися до думки старости. Додатком іде таблиця, там, де є перелік переможців конкурсу на перевезення пасажирів на приміських автобусних маршрутах.
Члени виконкому затвердили місця розташування стенду дорожнього вказівника при в'їздах та виїздах Надвірнянської громади.
Прошу підтримати проект рішення про погодження місць розміщення інформаційного панно на в'їздах та виїздах Надвірнянської територіальної громади. Це є кількість 8 місць на в'їзд і на виїзд. Можете переглянути сам ескіз цього панна. З виїздом на місце з управлінням житлово-комунального господарства та управлінням земельних відносин було визначено, які саме оптимальні рішення, також щодо розмірів. Також є погодження від Національної поліції.
Також є погодження від Служби відновлення та розвитку інфраструктури Івано-Франківської області.
Було надано дозвіл управлінню освіти на розміщення інклюзивного дитячого майданчика біля приміщення інклюзивно-ресурсного центру у місті Надвірна. Загалом члени виконавчого комітету розглянули питання порядку денного протягом 1,5 години.